Кольорові кульки. Синя кулька в синє небо, наче пташка полетіла. Жовта кулька з жовтим сонцем все довкола освітила. І зелена, мов травичка, їх в польоті наздогнала. А червона, немов маки, в небо весело кружляла. Біла кулька притомилась, відпочить на хмарку сіла і разом з чорною сестрою стрімко, стрімко полетіла. Кульки весело кружляли, веселились, гомоніли, синя, жовта та зелена, і червона, й біла, й біла, та чорненька, мов курча. Сіра кулька непосида появилася у небі, ще й рожева полетіла до невтомних цокотух. А коричнева, мов м'ячик, зачепилася за гілку. І блакитна кулька диво веселитись поспішала. Помаранчеву у небо за собою погукала. Фіолетова летіла, сумувала та тужила. Пісня кульок в піднебессі вмить її розвеселила. Кульки весело кружляли, веселились, гомоніли. Синя, жовта та зелена, і червона, й біла, й біла, та чорненька, мов курча. Сіра кулька непосида, фіолетова, рожева та коричнева із вітром грали в лови та квача. Щось задумала червона, наша кулька, дуже спритна, і покликала до себе помаранчеву мерщій. До них жовта приєдналась, і зелена та блакитна, фіолетова та синя стали сестрами у стрій. Ви погляньте в синє небо догори. Це веселку утворили наші кульки кольори.